Всем привет, ребята! Ви на каналі Мир Животных, і сьогодні опять третя часть виживання на анархії без доната. Я ось отак слабувато розвився, получив отаку кірочку. І зараз буду робити базу, ось ще такий от. Ну, слабувато і по деньгам слабувато. Я набагато багатіший, коли вже скільки днів виживаю. І ще хочу сказати, я вчора не випустив відео, воно зняте вчора, але випустив тільки сьогодні. Учора я не мог монтувати, у мене чогось сильно боліла голова, і за цього я не випустив і не замонтував. Ну, сьогодні я замонтую, виставлю, і все буде нормально. Сьогодні я хочу зробити собі базу наконец-то нормальну і розвитися хоча б як мінімум на 3 ляма. Як мінімум. Ну, це постараюся тільки. Ну, це тільки такі желання. Я включусь, коли дострою все. Так, ну я вже все достроїв, осталося тільки ось зламати ці доски. Взять кірочку, зараз ще треба зламати, бо я промазав случайно обсидіаном. Воно він. І його треба зламати зараз. Ну, це, в принципі, не думаю, що так довго буде. В принципі, ось все. Ну, що можна сказати? Я хоч і не доробив, мені не хватило сильно. Ну, зараз буду пробувати купити приват ізумрудний. І поставлю. Він 21 на 21, начебто. Ну, в районі 20. Так, ось мій друг уже тепається до мене. Зараз я прийму быстренько його. Так, ждем. Ждем 3 секунди. Все, ось він. Юра тап-тап. Ось він. О, алмазики, спасибо. Ну, не напишу його, тільки опять на англійському. Ну, у мене просто англійський чат в основному. За те, що я команди пишу, і це таке всяке. Так, ну, мені осталося приват купити, а потім ще дуже хорошо захистити цю базу. Так, обсидіан ще докуплю трохи. І осталося ізумрудний блок. Так, ну, я в принципі знайшов, но тип дофіга хоче, так що шукаю далі.
Так, ну, я купив, в принципі, недорого, думаю. І ще, кстати, дивіться, ось три древніх обломка купив за 19 тисяч. Ну, за 20 тисяч. Три обломка. Вдумайтесь. Це, в принципі, непогано так урвав. Ще й дуже хорошо. Потім я почав отсчитувати блоки, де ставить мені приват. Начав, начав, считаю. А потім оказалося, що тут приват нельзя ставити. Із-за того, що можна тільки ставити на 192 висоті. Я не знаю, що це таке добавлено, но такі правила. Потім мій друг приніс мені лута. Велике йому спасибо. Все такий лут. А потім він мені подарив кірку на шовкове касання, якою я свою ошибку ісправлю. Тільки вона була на автоплавку, і ми не знали, що робити. Буде работать чи ні. Чи воно зламає і получиться обичний ізумруд. І ми не знали, що робити. А потім я вирішив рискнуть. Тільки довго вагався. Но я, походу, рішився і зробив це. І да, все заработало нормально. Но я упав. Но не розбився, бо тут вода. І мені чисто по-человечески стало інтересно, що знаходиться за тою базою, яку я оставляв вам координати. Після того, як я туди приплив, я був в повному шокі. І припливши туди, там було просто невеличка галявинка землі. Полуплиток не було і дуже мало було землі. Тільки чогось утратилась запис, і я не змог вам показати, що там було. Ну, ладно. Зараз ми будемо копати базу із-за того, що приват не ставиться, а будемо копати її десь отут. І тут ми зробимо хату собі таку. А потім нам прийшло в голову зробитися в аду до бедрока. Ось така територія. Не сильно велика. Ой. Так, ну мені треба на аукціон подивитися, скільки там починка стоїть, бо моя кірка на бур, вона вже еле-еле жива. Ну, сама дешевша починка була мінімум 300 тисяч. Я чуть-чуть скопнув А потім мені приходилось копати вручну. Точніше, обичною кіркою. Ну, уже як буде. Потім я був в шокі, откуда мій друг приносить скільки лута. 3,5 стака обсидіана і золоте зачароване яблуко. Я пішов рейдить людей, і з першої попитки на РТП мені випала ось така база. Ну, з того, що тут нічого не було, но воронки я візьму. Все-таки понадобляться. В следующей серії я зроблю автозіліварку з помощью оцих воронок. Бачите, все пусто. Но, в принципі, у сундуку лежали отакі стеклышка, які я собрав. Тут темно. І я захотів взяти оці всі сундуки для будущого складу нашого. Зараз я піду ще рейдити якісь бази, буду їх шукати. Надіюся, щось знайду таке. Ну, що можна сказати? Я вже був знайшов базу, вона хоч і слабувата, я її легко зніс, но получилось отакі вещи. Непоганий меч, кірочки ось отакі на зачар. Ну, отакий лут, короче. Зараз поставлю ще сундуки оці. Зложу сюди лут. Зараз буду йти пробувати ще, шукати якісь бази або на типу щось такого. Ну, з чим я вернусь, ви будете в шокі. Так, ну, привіт, я вернувся. Це було довгувато, звісно. Но дивіться, що я добув. Я не знаю, чиє це все було, но все воно на ефектах. Ну, там чуть-чуть тільки є не на ефектах. Чи їх не взяв ті, що на ефектах? Ні, все є одна. Ну, як я поняв, це шукали новий баф. Який, типа, коли ти ламаєш, то О, господи. А, тьфу ти, це Юра. Ну, коротше, баф, коли ти ламаєш нарост, то він зразу ж сажається. Юра, кстати, опять золоте яблуко приніс. Я не знаю, де він їх бере, але спасибо йому велике. І ще хочу передати Юрі. Юра, спасибо, що знімався у відео, помагав мені вещами і так далі. І я захотів йому показати своє багатство на мотиги. І викинув всі мотиги. Я думаю, він був в шокі. Хай напише це в коментарях. І тут він мені предложив, щоб ми пішли на замок. Ну, я ж, звісно, согласився. Ну, для цього нам треба інвізки, які я зараз буду варити усі. Так, ну, все, я начав. Зараз я тільки загадочне зелье буду варити, а точніше мутне. А потім ночне зрение.
А потім уже невидимость із нього. Осталось тільки дождатися його. Так, ну, все, осталося тільки зробити невидиме зелье. Ой. Так, все. Осталось тільки невидиме зелье зробити з ночного зрения. І все буде нормально. А потім його ще продлить, і ми підемо на замок. Давайте я включу, коли ми будемо вже на замку. Так, ми вже тут, і я бачу перву добичу. Но тут ще ходить якась інвізка, яка вбиває оцю девушку. Я поняв, що в нього непоганий меч, і я заховався, бо я йому точно нічого не зроблю. І з цього моменту я дуже-дуже часто ходив на замок і на всякі івенти. Так, ну, я вже зробив пару ходок. Хочу показати, що я добув. Ось це таке чудо. Ну, кроме верстака і камня. Ось пузирки опыта, це всяке таке. Ну, думаю, що в принципі непогано. Ну, я хочу ще ходити, так що я візьму невидимость і відправлюся ще раз. Так, ну, те, що я ходив, я завжди вирізаю. Я думаю, що вам це не буде сильно весело. Я просто ходю, собираю лут, може, когось уб'ю, може, мене уб'ють. Ну, в основному я жив. Ну і в основному і не вбивав. Я в основному нікого і не бачив. Ну, були, но не сильно багато. Ось такий лут. Думаю, непогано. Но, знаєте, це ще не кінець. І тут я знайшов чудом тотем. Взагалі-то за спойлерів, в мене їх було три штуки. Один мене раз сейвнув, щоб, типа, не вбили. Один я спас. І третій, я не знаю, куди він дівся. Ну, і в честь такого, що я знайшов його, я считаю, я должен дещо що зробити. А точніше наложить дещо що. Так що дивіться. Ось ось сундук, лут. Ну і головне, що я хочу показати, це тотем. І затанцюю цей танець. Ну і в придачу ось такий сундук. І, кстати, починка, яку я хотів, я її добув. Так що я радий. Воно вона лежить, книжка. Візьму тотем і попробую його продати. Ну, понімаєте, мені приходиться продавати, тому що я в перший день, так я в перший день, я його зразу кудись прошльопаю, і його не буде. Лучше я продам за 200 тисяч ось.
Я думаю, непогана сума. Ну, я так думаю. І зараз я покажу вам із-за того, що у нас случилось. Нас тупо зарейдило два типа. Що саме інтересне, вони були не тімою. Один напав отам, а другий з цього боку. Оцей нічого не забрав, а оцей взірвав динаміт Б. Із-за чого ми потеряли все. Ну, я хочу ось відкрити один ящик. У мене вже 3 ляма на баліку, як я собі обіщав. І відкриваю кейс з оружием. Пузырек ось опыта в мене є. Откриваю. Традиційно розробники мене скамнули на опыт. Получив алмазний меч на фігові бафи. І так я закончу це відео. Ребята, всем удачи и всем пока.